Друзі, я радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео ми розглянемо безкоштовні види заробітку в інтернеті для української аудиторії. Що і як потрібно робити, які способи заробітку є в інтернеті для новачків, так і для більш вже опитних користувачів мережі інтернет. Все це буде в цьому відео, тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Так, ми знаходимося на одному із сайтів WebSklad. Так, так, ми будемо говорити про дропшипінг. Перший спосіб заробітку – це є дропшипінг. Це є одна із актуальних тем на даний час при ситуації в Україні. Тобто ви можете продавати товар, не вкладаючи в нього. Вся суть дропшипінгу – продавати товар без вкладень. Тобто ви можете на цьому сайті продавати без вкладень. Це підійде для таких користувачів, які вміють щось продавати, тобто мають якийсь опит в цій сфері. В принципі, непогана і актуальна тема для українців. І так, друга тема заробітку в Україні на даний час – це є фріланс. Тут заробляти можна, якщо ви щось вмієте. Тобто програмування, моделювання, веб-дизайн і тому подобне. Ви отримуєте замовлення, виконуєте замовлення і за це ви отримуєте кошти від замовника. В принципі, також актуальна тема на даний час. Ви можете працювати без вкладень, ви виконуєте завдання і за це отримуєте непогані гроші. Це може бути і тисяча, і дві, і три, і п'ять тисяч. Що для цього потрібно? Просто вділяти час для Ютуба або для інших сайтів, в яких є багато інформації по якійсь тематиці. Тобто ви можете навіть навчитися програмувати сайти. Так само ви можете моделювати сайти, можете проекти моделювати, вділяючи годину-дві вільного часу на інформацію. Тобто ви можете вдома навчитися щось робити і за це отримувати непогані гонорари. Тому, в принципі, підійде для бажаючих розвиватися і Один спосіб заробітку – це реферальні посилання в банки, які банки платять за те, що ви запрошуєте нових користувачів. Це Монобанк. Ви запрошуєте користувача, він отримує п'ятдесят гривень кешбеку, також ви отримуєте п'ятдесят гривень кешбеку. Запросили десять друзів, отримали п'ятсот гривень кешбека. Ну, мінус те, що податок оплачується дев'ятнадцять і два відсотки, в принципі, пару сотень можна заробити. Ще платить такі банки, як Альфа-банк, А-банк. Альфа-банк платить сто гривень за нового користувача і отримуєте також сто гривень за користувача ви. Далі платить EasyBank, за нового користувача ви отримуєте п'ятдесят гривень. І якщо він зробить кредитну карточку, також отримуєте за нього ще плюс плюшку у розмірі сто п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ви користувача запросили і він зробив ще плюс кредитну карточку, ви можете отримати з кожного користувача двісті гривень. Також є А-банк, Монобанк, і це, в принципі, непогана така фішка, але це є одноразовий заробіток. Якщо у вас є реферальна е, команда, ви можете запрошувати. Звичайно, ще для нових користувачів, які далекі е, у е, торгівлі на криптобіржах, е, можу порекомендувати також аірдропи. Ось е, зараз на даний час проходить airdrop Кайф. Тут ви отримуєте за те, що виконали п'ять завдань, токени на суму дванадцять доларів. Якщо більш детальніше хочете, поставте лайк відосу, зробимо окреме відео про аірдропи, де їх шукати, як на них заробляти. Плюс за кожного реферала, який виконає три завдання, ви отримуєте тридцять токенів. Це сума сім доларів. Я думаю, на халяву сім баксів получить, це дуже так непогано. Якщо це відео набере хоча б тридцять лайків, зробимо окреме відео про аірдропи. Тому став палець доверху і буду знати, що вам таке цікаво. Ну і будемо ще згадувати е, криптобіржа, е, торги на криптобіржах. Також е, зараз дуже хайпова тема і дуже прибуткова тема.
Якщо також вам цікаво, будемо розбиратися в криптовалюті разом. До речі, в принципі, реально заробляти на криптобіржах, якщо навчитися в криптобіржах, в самих графіках розібратися, можна заробляти, в принципі, непогані гроші. І це йде не про два, три, десять доларів, це йде про сто, двісті і триста доларів. Також можна заробляти тут, на криптобіржах, але тут вже потрібно інвестувати. І, звичайно, що ви можете також і втратити гроші. Тому давайте жміть палець доверху і будемо розбиратися в криптовалюті разом. Е, ну, в принципі, одна така підборка зроблена. Якщо буде цікаво, зробимо ще способи заробітку. Тому підписуйся на мій YouTube, став лайк на відос і долучайся в мій телеграм-канал. Посилання залишаю на всі сайти і на телеграм в описі під відео. Ну, що ще хочу сказати для закінчення цього відео. Я зробив маленький такий огляд е, способів заробітку, де можна реально заробляти непогані гроші. І це е, не, не на перегляді реклами, не е, там якісь копійки, е, а реальні гроші. Можна тут заробляти на цих сайтах. Залишаю всі сайти, всі сайти, реферальні посилання в описі під відео. І, звичайно, що